Люденьки, всім привіт! Нещодавно під черговим відео, точніше під останнім відео про цю червону красу, один уважний глядач, чи точніше навіть не один, здається, двоє було, написали, що у відео побачили на декілька секунд інтеграцію автомобіля, який в дві тисячі двадцять другому році робив практично фурор на моєму каналі, адже цей автомобіль, він був таким першим проектом, <laughs> в якому записувалось корчування, допрацювання і так далі. Ну і, звісно, тим, хто тоді слідкував за цим проектом, стало цікаво, як він поживає зараз. Цей автомобіль – це Volkswagen Touran, я не пам'ятаю, дві тисячі сьомого чи дві тисячі восьмого року. В дві тисячі двадцять другому році він був придбаний абсолютно на осліп, без якоїсь перевірки, щоб встигнути привезти його під час дії нульового розмитнення. І тоді, коли все ж таки його встигли привезти, окрім заміни регламентних речей, в цьому автомобілі проводилось доволі таки багато ще виправлення там поломок і допрацювань, які затягнули на немаленьку суму витрат. І, власне, цей автомобіль вже три роки їздить, майже три роки їздить за кордоном. На ньому їздить моя сестра рідна і її чоловік, її діти. Ну і, в принципі, маю сказати, зізнатись, що думка про те, щоб записати все ж таки історію про цей автомобіль, у мене виникла ще до моменту виходу от останнього відео про цю Audi. І я попросив тоді дружину, коли вона перебувала в Хорватії поруч з цим автомобілем, кажу, чи не могла б ти записати там невеличке інтерв'ю. Щось у дружини не вийшло, чи натхнення не було, чи щось подібне, але це відео коротеньке записав чоловік моєї дружини і племінник, розповів все, як є, як у них там справи з цим Тураном, в який було вкладено неймовірну купу грошей, і як він проживає тепер вже третій рік в Хорватії. Погнали дивитися. Але до початку перегляду прошу долучитись до важливого збору на дрон Mavic три для бійців шістдесят п'ятої О М Б Р, на який ми назбирали вже майже сімдесят тисяч гривень, але декілька гривень все ж таки не вистачає. Тому долучіться, реквізити в описі до відео. Дякую.
Доброго дня! Трохи інформації від власника авто після трьох років користування. За цей час машина проїхала сорок тисяч кілометрів, загальний пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Кожні десять тисяч відбувалася заміна фільтрів та моторної олії. У Хорватії це коштує фільтри та олія десь вісімдесят п'ять євро і робота десь сорок євро. Із проблем було невеличке Д Т П на паркінгу супермаркета. Дівчина в'їхала форкопом у заднє праве колесо. Із технічних проблем рік тому була заміна компресора кондиціонера. Також рік тому була проблема з Д П Ф-фільтром. У Хорватії чистка Д П Ф-фільтрів коштує від п'ятдесяти до двохсот в залежності від стану. У моєму випадку це коштувало максимум двісті євро. Після цього машина працює як нова. Якихось особливих зауважень до роботи машини немає. Все працює задовільно і без проблем.
Ну, такі справи, як бачите, навіть попри те, що в автомобіль було вкладено немало коштів, він обслуговувався, наче було зроблено все, що можна було тільки зробити. В нього все рівно довелося ще вкладати деякі кошти. Це треба робити, як мінімум, тому що ну, будь-який автомобіль, навіть новий, який виїхав з салону, з заводу, мінімум раз на рік, зауважу, автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, потребує сервісного обслуговування по заміні оливи, заміні фільтрів. А тут у нас додалося ще промивка сажового фільтра, яким я в двадцять другому році ще тільки почав займатися, в кінці двадцять другого року почав розвивати цю тему. Тому і не встиг цього зробити, бо автомобіль треба було передати, транспортувати. І з того, що помітив по стану автомобіля вже по відео я, зауважу, автомобілю було зроблено тоді, він здавався на хімчистку, не пам'ятаю, та робилося полірування, і я попросив тоді відполірувати фари, тому що верхній захисний шар на них почав так трішки відлущуватись, вони почали ставати матовими, і тоді хлопці на детейлінгу їх відполірували і покрили лаком. Я ще тоді так подивився, що виглядає воно якось не надто якісно. Ну і ми бачимо результат. Через три роки у автомобіля ці фари практично пожовтіли. Зараз треба або замінювати ці фари, або замінювати на них скло, або віддати, щоб їх полірнули і наклеїли зверху плівку, але не впевнений, що це вже допоможе на склі, яке до цього сполірували верхній шар, і воно вже пожовтіло. Ну, це той такий недолік, що помітив я. Мультимедіа найдешевша на Android, я не пам'ятаю, за вісімдесят доларів вона, здається, була придбана, чи й того менше з AliExpress, камера заднього виду автомобіля, все працює. Цікава ситуація з компресором кондиціонера. Коли я на ньому тоді їздив у двадцять другому році, це було доволі таки рідко, в основному на якісь сервісні роботи і так далі.
Я помічав, що він якось поганенько холодить, була зроблена перезаправка всієї системи, після якої він почав працювати дещо краще. Але вже в моменти, коли останні місяці він готувався до передачі, перевірити цього було практично неможливо. Я б це зробив, звісно, в Україні, бо це дешевше. <laughs> Неможливо, тому що це відбувалося в кінці осені, здається, в кінці навіть року автомобіль їхав за кордон, тому, ну, якби вже там, вже в більш жаркій країні, проблема з компресором стала більш наявною. Я нагадаю, що, здається, у мене було окреме відео по цьому автомобілю, як в ньому чи то радіатор, здається, мінявся радіатор кондиціонера. Всі серії, до речі, як купувався, які роботи робилися, я залишу в описі до відео, перейдіть, можете поетапно подивитися, що то за проект був і чим він такий цікавий. Якби. Ну, власне, не догледів одну, дві речі: сажовий фільтр і компресор кондиціонера. Ну, але, але, але зроблено, гроші, в принципі, як для закордоння, доволі таки невеликі, як на мене. Ну і, в принципі, автомобіль родину сестри тішить, їздить, свої найголовніші задачі виконує. Ну і що цікаво, я не думав, що так багато вони не їздять, тому що вони не їздять на ньому в інші країни. Це в основному от рухи кожен день, там школа, гуртки, супермаркети чи ще щось подібне. Ну і, в принципі, Хорватія, вона країна, та вона витягнута, але ну, там таких відстаней немає. І, в принципі, повторюсь, на ньому ніхто не ганяє з одного краю країни в інший, тому що чоловік, він взагалі працює якби там то в Сполучених Штатах, то десь в Німеччині, і туди він їде або там летить літаком, або якимось комерційним транспортом. Тому от просто на повсякденні, так би мовити, потреби автомобіль накатав там не сорок, там десь тридцять п'ять тисяч він накатав насправді, можливо, трішки менше. Ну і це доволі таки немало, як на мене. Власне, така історія, друзі. Якщо вона вам була цікава, тисніть вподобайки, думки, коментарі, враження. Пишіть все <laughs> внизу під відео. І до нових зустрічей.